Дорогі браття і сестри, вітаю всіх з 29-ю неділею після П'ятидесятниці. Для початку пропоную вашій увазі уривок зі Святого Євангелія, який сьогодні читається у Святому Храмі. Сказав Господь притчу оцю. Один чоловік справляв велику вечерю і запросив багатьох. І коли настав час вечері, послав раба свого сказати запрошеним: «Ідіть, бо все готово». І коли настав час вечері, послав раба свого сказати запрошеним: «Ідіть, бо все готове». І почали всі, ніби змовившись, вибачатися. Перший сказав йому: «Я купив землю, і мені треба піти і оглянути її. Прошу тебе, вибач мене». Другий сказав: «Я купив п'ять пар волів та йду випробувати їх. Прошу тебе, вибач мені». І третій сказав: «Я одружився і через те не можу прийти». І, повернувшись, раб той розповів про це господареві своєму. Тоді розгнівався господар і сказав рабові своєму: «Піди швидше на вулиці і провулки міста і приведи сюди вбогих, калік, сліпих, кривих». І сказав раб господарю: «Зроблено, як ти повелів, і ще є місце». Господар сказав рабові: «Піди на дороги і загороди і умовляй прийти, щоб наповнився дім мій. Бо кажу вам, ніхто з тих запрошених не покуштує моєї вечері, бо багато званих та мало вибраних». Такими словами, дорогі друзі, дорогі браття і сестри, звертається до нас Євангелія неділі 29-ї після П'ятидесятниці.
В сьогоднішньому євангельському читанню ми чули розповідь про велику святкову вечерю, на яку запросив своїх вибраних друзів. Але вони, хоча були попереджені заздалегідь, не прийшли. Цей бенкет уособлює собою святу трапезу у Царстві Божому, святу Євхаристію. Щоразу, коли ми в храм звертаємось на Божественну літургію, вона є радістю Господаря, великою гостиною, на яку запрошено всіх. Але багато не хочуть відвідати від своїх повсякденних земель, відійти із справ і прийти і розділити радість Господаря. У цій притчі ми повинні багато себе і свої щоденні клопоти, проблеми, які відволікають нас від найголовнішого. Адже кожен, коли би не було і хто би не був за професією, яку б посаду не обіймав, не повинен забувати, що він насамперед є християнин, який прийняв таїнство хрещення, відрікся від сатани і обіцяв служити Христу. Однак, на жаль, саме ці обіцянки найчастіше зневажають через ніби невідкладні справи. Кожен, хто приступає до трапези, повинен бути підготовленим, бо це не звичайне споживання їжі, а божественна дія. Господь Бог, який прийшов у цей світ заради спасіння кожної людини, звелів своїм слугам, священникам, єпископам, служителям покликати на вечерю всіх, хто має печалі і скорботи, щоб вони отримали взамін радість Господа свого. Прийти замало, треба відповідно підготуватися, до прийняття Божественної трапези, Святої Євхаристії. Господь говорить: «Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, той має життя вічне. Хто не їстиме тіла Сина Чоловічого і не питиме крові Його, той не буде мати життя у собі». Цими словами Ісус Христос вказує, наскільки важливим є для людей єднання з Господом у святій Євхаристії. І дуже прикро, що стільки людей занедбують ці дари Божі, а ще далеко поділяючи погляди протестантів, сектантів, навіть відкидають святу Євхаристію. Хочу навести приклад із життя. У 1896 році одній парафії на глибині одної країни приїхав правлячий архієрей. Прийнявши справи, він перевірив храм і будинок, де жив парафіяльний священник, та зауважив: по сусідству була пасіка. На трапезі в його честь, яку запросили поважних людей села, священник запросив чоловіка, який тримав пасіку. Владика похвалив його: «Блага ця справа, бо мед корисний для споживання людям і ще лікувальний. Твоя праця угодна Богові». Він розпитував його, скільки той має вуликів та скільки добуває меду, і дізнався про дуже цікавий факт, що є вулик, який господар не наважується відкрити. Ось що він розповів. Пасічник мав брата, який давно загинув, і його вдова переїхала до міста, лише зрідка навідувалася в село. Якось в гості приїхав племінник, котрий почав говорити дивні речі, що не треба ходити до храму, палити свічки та інше. Як родичі не переконували юнака, Які випадки не розповідали, він залишався при своїх переконаннях. Але якраз на Петрів день хлопець пішов до храму з двоюрідними братами та навіть приступив до святого причастя. Всі зраділи, вирішивши, що юнак визнав свої помилки судженням. Але сини пасічника зауважили, що, прийнявши святі дари, він не запив їх, а вийшовши з церкви, та й виплюнув. Син пасічника, побачивши це, перелякався та не повірив та не повідомив священника, а взяв святі дари на листок, побіг у сад і відкрив вулик, і поклав їх туди. Про цей випадок боялися розповідати, і з того часу ніхто не наважувався відкрити вулик. Владика запитав священника: «А ти напоумив заблудшого, який впав у єресь та зневажив святі дари?» Не встиг, бо він після того була гроза, блискавка вдарила у сарай господаря та й спалила його, а також у юнака, якого знайшли обпаленим, наче вугіль, та з пробитою головою. У такий спосіб Господь покарав того, хто зневажив святі таїнства. Владика вирішив: завтра зранку хресним ходом підемо до того вулика та заберемо часточку святих таїн. Усю ніч єпископ молився та просив Господа прощення за юнака, який помер в такому страшному грісі. Вранці парафіяни хресним ходом прийшли на пасіку. Протодиякон тричі осінив себе знаком хреста, зробив три доземні поклони та відкрив дверцята вулика. І в ту ж мить бджоли вилетіли звідти та утворили над ним двометровий хрест.
із всевидющим оком посередині. Всі були надзвичайно вражені цим, а ще більше подив охопив людей, коли вони побачили у вулику кивот, який бджоли зробили з чистого воску. Кивоти є в кожному християнському храмі, де звершується божественна літургія, в них зберігаються святі дари. Кивот може бути дерев'яним чи металевим, більшим чи меншим, але в храмі без кивоту не може бути. Саме кивот у вигляді невеличкої церквиці виточили бджоли з воску. У ньому знайшли неушкодженими нетлінні святі дари, зневажені єретиком. Той кивот і святі дари урочисто перенесли до сільського храму, а хресний хід супроводжували бджоли, котрі летіли над головами християн. Дорогі у Христі, бачимо, що навіть комаха, маленька бджола, інколи розумніша і більше сповнена страхом Божим, ніж грішна людина. І донині в цьому селі, яке називається Високе, зберігається під склом дивний кивот, нерукотворно зроблений бджолами. Цей випадок є ще одним підтвердженням того, наскільки дивно Господь проявляє свою милість, благодать до тих, хто стає кивотом, прийнявши у себе тіло Господнє і кров Його. Таке серце не може осквернити гріхами, бо там перебуває Ісус Христос. Тому, маючи найменший сумнів, ми не повинні приступати до найсвятіших таїн і крові Господніх, щоб не зневажити Його та не викликати на себе осуд Божий.
Дорогі у Христі, маймо страх Божий, не приймаємо у свої домівки єретиків, котрі зневажають християнські святині, відкидають храм Божий, не визнають ікон, хрест, що найсвятіше, і відкидають святу Євхаристію. Святий апостол Іоанн Богослов застерігає: коли хто приходить до вас, але не приносить науки цієї, не приймайте додому його. Бо багатьох людей, які через немочі не можуть відвідувати храм Божий саме в неділю, коли служиться Божественну літургію, диявол посилає проповідників, котрі по-своєму тлумачать Біблію, залишають єретичні журнали, брошурки, Біблії та сама, але й тлумачення інше. Тож не говорімо, що слухаємо, тому що просто цікаво. Такого не буває. Якщо слухаємо, значить, приймаємо їхню науку в свої вуха, а важливо, із серця. Християни знають, яку кару накладають на себе ті, хто не визнає святу Євхаристію і святі тайни. На кожній божественній літургії Царства молиться за тих, хто ходить до храму і переступає поріг дому Господнього із страхом, що з більшим страхом приступаємо до святого причастя і святої сповіді та з ангелами трепетом до святої чаші, щоб не бути осудженими і зневаженими, не отримати замість благословення прокляття. Тож завжди поспішаймо на запрошення Господа на божественну гостину, на яку ми сьогодні прийшли, приймаймо її у свої серця заради спасіння, навернення і просвітлення. Тоді благословення Господнє буде завжди з усіма нами. Амінь. І хай нам допоможе Господь зрозуміти ці істини Христової науки, щоби ми, ходячи шляхами земними, дійшли до Батьківщини Небесної. Амінь. В сьогоднішній день Ще раз і ще раз закликаю всіх до щирої молитви, молитви за нашу Україну, за мир і спокій у всьому світі. Господу помолимось. Господи, помилуй. Боже великий, Боже всесильний, ми, грішні діти Твої, у покорі сердець наших приходимо до Тебе і схиляємо голови наші. Отче, прости провини наші та провини батьків, дідів і прадідів наших. Прийми нині, благаємо Тебе, щиру молитву нашу і подяку нашу за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви і прийми благання сердець наших. Благослови нашу батьківщину Україну, долю та щастя їй дай. Премилосердний Господи, усім, хто вдається до Тебе з благанням, ласку Твою подай. Благаємо Тебе, Боже добрий, за братів і сестер наших, за вдовиць, за сиріт, за калік і немічних, за тих, що Твого милосердя та допомоги Твоєї потребують. З'єднай нас усіх в єдину велику Христову сім'ю, щоб усі люди, як брати на вільній українській землі, славили величне ім'я Твоє завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Господу помолимось. Господи, помилуй. Господи Ісусе Христе, наш Спасителю, найвищий Учителю, щиро благаємо Тебе за весь світ та за народи світу цього. Нехай же не буде серед нас неправди, ворожнечі, кровопролиття, а нехай запанує у всьому світі Твоя свята правда та наука заклику до згоди, рівності, братерства та єднання. Згадай, Спасителю наш, і про Церкву святу Твою, яку Ти своєю кров'ю непорочно здобув і освятив, а князі віку цього свавільно розділили, роз'єднали та зневажили. Нехай скоро об'єднаються в єдине святе тіло Твоє всі церкви всіх народів світу, що в Тебе єдиного Бога вірують, молитвами, побожними ділами Тебе прославляють. Церкву нашу святу Українську православну у славі піднеси та в одне тіло церквами всіх народів сполучи, щоб усіма мовами славили всесвяте ім'я Твоє, в Тройці славимого Бога, Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Господу помолимось. Господи, помилуй. Боже великий єдиний, нам Україну храни, волі світу промінням Ти її осіни, світлом науки і знання нас, дітей, просвіти, в чистій любові до краю Ти нас, Боже, зрости. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки, щедроти Ти на люд наш зверни, дай йому волю, дай йому долю, дай доброго світу, щастя дай, Боже, народу, і многая, многая літа. Щастя дай, Боже, народу, і многая, многая літа. Дай нам, Боже, миру дочекати і в своїй рідній Україні під мирним небом жити і Богові служити. На цьому наш відеоблог завершується. Дякую вам, що ви є разом зі мною. До наступних зустрічей. Слава Ісусу Христу!